Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава дванадцята. Вибір. Атмосфера в приймальному павільйоні стала крижаною. Ніхто не наважувався обговорювати справи двору докладніше і, побачивши моторошну ауру Цзян Сюенін, навіть не намагалися виступити миротворцями. Всі лише потай дивувалися, як дівчина, що виросла в сільській місцевості протягом чотирнадцяти років, без досвіду і яка провела в столиці всього чотири роки, може бути настільки страшною. На щастя, саме в цей момент слуги ззовні з поспіхом увірвалися, щоб радісно оголосити: «Юна леді Цзінь, принц Лінзі та юний майстер Янь прибули!» Усі тут же забули про суперечку між Ю Юе та Цзян Сюенін. Навіть самій Ю Юе вже було не до цього. Юні панянки в приймальному павільйоні пожвавилися, загомоніли, в очах у кожної то туга, то сором'язлива ніжність. Деякі сміливіші навіть підійшли до вікон біля дверей, аби крадькома глянути. Лише Цзян Сюенін на мить розгубилася, почувши оголошення. Чому Янь Лінь прийшов? І одразу ж її скував знайомий головний біль. Не дивно, що сьогодні вона побачила стільки людей, коли прийшла до маєтку графа Цінь-Юань. Виявилося, справа була не в тому, що маєток знову набрав сили, а в тому, що мали прийти Янь Лінь і Шензе. Як чудово! Того дня вона чемно відхилила запрошення Янь Ліня, сказавши, що хоче відпочити вдома два дні. Але у день свята ліхтарів вона з'явилася на чужому бенкеті. Вона лише боялася, що згодом, так би мовити, перекинеться баночка з оцтом, тобто він може заревнувати. Бенкет у маєтку графа Цінь-Юань на честь осіннього свята влаштували в саду. Хоча чоловіків і жінок розділили, одна сторона перебувала в приймальному павільйоні, а інша у водному павільйоні, і відстань між ними насправді була не такою вже й великою. До того ж обидві сторони мали пройти довгим коридором у саду. З приймального і водного павільйонів можна було бачити одне одного здалеку. Коли слуга прийшов оголосити їх, Янь Лінь і Шензе уже увійшли до резиденції з вулиці і невдовзі пройшли довгим коридором. Шензе був із королівського роду і, безсумнівно, вирізнявся м'яким та елегантним темпераментом. Рідкістю було побачити Янь Ліня без меча і одягненого як молодого знатного джентльмена. На ньому була бірюзова парчева довга роба, на шкіряному поясі висів лише шматок білого нефриту. Він тримався рівно, його шкіра була чистою, немов коштовне каміння, а очі сяяли, як ранкові зорі.
Коли він йшов довгим коридором здалеку, він здавався палючим сонцем, що засліплює людей. Юні панянки в приймальному павільйоні вже переросли вік наївності. Побачивши такого видатного джентльмена, у їхніх серцях прокинулася весна. Ю-Юе була ще більше приголомшена, її щоки спалахнули рум'янцем. Цього року їй виповнювалося вісімнадцять, і вона вважала, що її врода перевершує вроду сестри. Вона була того ж віку, що й Янь-Лінь. Коли почула, що Янь-Лінь і принц Лінзі прийдуть, то потай міркувала, навіщо Янь-Лінь з'явиться, і майже не спала всю ніч. Побачивши його прибуття, серце Юе забилося швидше. Ох! Юна леді, що сперлася на стіну, аби подивитися, раптом вигукнула і одразу ж прикрила рот рукою від подиву. Чому юний майстер Янь іде в цей бік? Усі були вражені, і ті, хто досі сидів і удавав спокій, поставали, щоб виглянути назовні. І справді, вони побачили Янь-Ліня, який стояв у коридорі і розмовляв із Шензе, а тоді повів поруч із собою слугу в зеленому в бік приймального павільйону. Усі почали будувати здогади. Що робить юний майстер Янь? Він іде когось шукати? О, може, він шукає юних леді з нашої резиденції Ю? Стіл, за яким сиділи Ю Юе та Цзян Сюенін, стояв просто біля вікна. Це було місце з найкращим видом у всьому приймальному павільйоні, тож вони могли чітко бачити все назовні. І навпаки, будь-хто ззовні міг зазирнути всередину. Почувши піджартовування інших, Ю Юе потай раділа, але обличчя виражало сором'язливість і удаване роздратування. Вона жартома вдарила кількох із тих, хто це казав, і промовила: «Не кажіть дурниць, наша резиденція не надсилала запрошення юному майстрові Яню. Учора ми отримали від нього повідомлення, що він збирається прийти сьогодні, і вся резиденція досі в подиві від цього приводу. Хто знає, чому він прийшов?» Якби вона цього не сказала, усе було б спокійно, але щойно пролунали ці слова, всі почали будувати здогадки. Він прийшов за власним бажанням. Репутація маєтку графа Цінь-Юань справді велика. Цзян Сюенін сиділа в кутку столу і мовчки дивилася назовні. Прихованого хвилювання чи сором'язливості, які виявили інші, зовсім не було видно на її обличчі. Ніхто не звертав на неї уваги, лише Юшуан замислено кинула на неї погляд. За деякий час Янь Лінь підійшов і зупинився просто біля вікна. Це був бенкет у маєтку графа Цінь-Юань. Якби юний майстер Янь залишився на чоловічому боці, все було б нормально.
Але, прямуючи на жіночу половину, неминуче викликав домисли, адже це бенкет у маєтку графа, і якщо він прийшов до дам та ще й удостоїв своєю присутністю, то за логікою він, звісно, шукає юних леді з резиденції Ю. На мить усі погляди звернулися на Ю Юе. Серед них були і сумнів, і захоплення, і заздрість. Під цим пильним оком оточення Ю Юе відчуло небувале хвилювання і мало не перекинуло чашку з чаєм. Але відчуття хвилювання швидко перетворилося на гордість і марнославство. Зрештою, вона була господинею і мусила розважати гостей. Вона глибоко вдихнула, приборкала серце, готове вискочити з грудей, зібрала все своє самовладнання, повільно підвелася в елегантній позі і легко всміхнулася. «Юний майстре Янь!» Янь Лінь виріс у престижній родині і з молодих літ бачив, як безліч дівчат намагалися йому догодити. Він надто часто спостерігав такі претензійні жести, щоб звертати на них увагу. Янь Лінь удав, що не почув, і зосередив свій погляд на юній леді в кутку біля вікна. Цзян Сюенін сиділа рівно. Можна було побачити пару ясних очей, спокійних і природних, але в їхньому погляді, здавалося, ховалося якесь занепокоєння, немов він був проблемою, що змушувало її сердитися. Янь Лінь уже був невдоволений тим, що вона відмахнулася від нього і утекла до маєтку графа Цінь-Юань, тож стиснув губи і насупився. «Ти не очікувала, що я теж прийду сьогодні, правда?» Погляди всіх довкола миттєво перемкнулися. Обличчя Ю Юе зблідло, її усмішка перекосилася, і вона з нерозумінням обернулася до Цзян Сюенін. А Сюенін зітхнула подумки, але не відповіла. Янь Лінь лише промовив: «Виходь». Навколо пролунали здивовані зітхання. Цзян Сюенін знала його характер і могла здогадатися, що всередині він роздратований. Вона не наважилася розгнівати його на очах у всіх, побоюючись, що якщо його терпець урветься, він поставить усіх у незручне становище. Тому вона підвелася і залишила приймальний павільйон. Щойно вона вийшла, серед дам спалахнув гомін. Панянки, які потай зітхали за юним майстром Янем, не могли повірити власним очам, і навіть їхні погляди на Ю Юе стали здивованими. Будучи господинею, Ю Юе чемно підвелася, щоб вітати почесного гостя. Та хто ж міг подумати, що видатний гість не зверне на неї і крихти уваги. Натомість він заговорив із другою юною леді Дзян, яку ніхто із них не брав до уваги. Його тон звучав так, наче вони були близькі. Це приголомшило всіх настільки, що у людей відвисли щелепи.
Чим це відрізнялося від ляпаса? Спершу всі гадали, що юний майстер Янь і принц Лінзі прийшли на бенкет завдяки якійсь прихованій перевазі маєтку графа Цінь-Юань. Але слова і дії юного майстра Яня щойно виявилися зовсім іншими, ніж усі очікували. Ю-Юе завмерла на місці, дивлячись на дві постаті зовні. Її обличчя раптом забарвилося всіма фарбами, а погляд став надзвичайно яскравим. Янь Лінь йшов попереду. Цзян Сюенін на півкроку позаду. Цінфен і Танер трималися ще далі, слідуючи за ними. Коли вони дісталися відлюдного місця в кутку саду, Янь Лінь зупинився і поглянув на неї із тінню усмішки. Ти ж сама казала, що відпочиватимеш удома два дні, а тепер з'явилася на чужому бенкеті на честь осіннього свята. Ти навмисно хочеш мене роздратувати? Відтоді, як Цзян Сюенін почула, що він прийде, вона знала, баночка з оцтом перекинеться. І справді, вона перекинулася. Сюенін підвела очі, щоб подивитися на нього, і її погляд був, мов басейн чистої весняної води. Вона усміхнулася. Я побачила запрошення від резиденції Ю лише після того, як повернулася до своїх покоїв. Це було спонтанне рішення. До того ж, хіба ти не тут зараз? Сенс її слів був у тому, що вона знала, Янь Лінь теж з'явиться. Миттєво гнів Янь Ліня розвіявся, і його навіть охопило незрозуміле солодке відчуття. Він не зміг утримати стиснені губи, і на його обличчі з'явилася щира усмішка. Ти небагато чого навчилася, але мистецтво догоджати мені опанувала. А хіба ж ти сам на це не ведешся, подумала Цзян Сюенін, але вголос промовила. Юний майстре занадто сміливий. У павільйоні щойно були юні леді з інших резиденцій, а ти все одно наважився підійти. Якщо це побачать, боюся, згодом підуть плітки. Нехай йдуть. На обличчі Янь Ліня з'явилася тінь зверхності. Він взагалі не переймався цим. У минулому мені ще залишалося два роки до церемонії повноліття, тому було небажано, аби інші знали, раптом щось трапиться, і ви муситимете хвилюватися через чутки. Але тепер лишилося всього два місяці, і я хочу, щоб увесь світ знав. Цзян Сюенін не знайшла слів для відповіді. Їй раптом згадалася кривава церемонія повноліття Янь Ліня в її минулому житті, коли майно було розграбоване, а родину заслали за тисячі миль. Як тільки могутній клан Янь було знищено, це нагадувало падіння палючого сонця, настала така темрява, що не було видно навіть іскри світла. Дивлячись на юнака перед собою, у погляді якого читалося прагнення і очікування справжнього дорослішання, вона не могла не відчути, це було надто жорстоко. Янь Лінь помітив, що її настрій змінився, і вирішив, що вона сердиться. Він трохи знітився, помовчав, а тоді доповнив свої слова.
Але якщо тобі це не до вподоби, я більше не робитиму таких речей у майбутньому. У Цзян Сюенін на душі стало ще похмуріше. Янь Лінь навпаки зробив крок уперед і взяв її за руку. Його високість іще чекає на мене там. Раз ти вийшла сьогодні, отже, не поспішаєш повертатися додому. Після закінчення денного бенкету почекай на мене на башті Цзян Сяо. Я вийду пізніше, заберу тебе, і ми підемо дивитися свято ліхтарів. Долоня юнака була вкрита мозолями від меча. Коли він узяв її за руку, вона відчула тепло, що зворушило її. Дивлячись, як він усміхається їй, Цзян Сюенін не змогла знайти привід для заперечення. Зрештою, вона вже відмовила йому до приходу в маєток графа Ціньюань. Якби зробила це знову, Сюенін боялася, що юнак міг би посваритися з нею прямо на місці, тож довелося погодитися і відповісти. Добре. Янь Лінь не міг затримуватися надто довго, він хибно подумав, що їй не сподобалося його показне поводження, тому ще сказав їй кілька слів: не захоплюйся напоями, не ставай знову п'яним кошеням, а потім повернувся разом із Цинфеном до водного павільйону. Цзян Сюенін пішла тим самим шляхом назад до приймального павільйону. Однак, пройшовши повз кілька квітучих дерев, вона раптом почула прокльони, що долинали через переплетені листя з гілки іншого боку саду. Маленько сучко, хто дозволив тобі тікати? Ми й гадки не маємо, чия ти дитина, маєток ростив тебе всі ці роки, а ти наважилася влаштовувати бунт? Заткніть їй рота, притисніть до землі, хай прокинеться. Між голосами були чутні відчайдушні стогони жінки, але вони ледь долинали, приглушені листям. Кроки Цзян Сюенін зупинилися на стежці, якою майже ніхто не ходив. Раптом вона зрозуміла, що відбувалося по інший бік квітучих дерев, і її розум підштовхував її швидше піти геть. Але ноги зовсім не слухалися. Вона не знала, чи збожеволіла, але справді легко підняла руку, відсунула гілку і глянула крізь щілину. З іншого боку був маленький лотосовий ставок. Та оскільки стояла пізня осінь, лотоси і листя, що пишно розквітали влітку, давно зів'яли, залишивши ставок у повному занепаді. Ніхто ще не прибрав його. У цю мить біля берега стояли три грубі старі служниці. Одна з них із похмурим обличчям витирала хусткою руку, яку хтось прокусив до крові. Дві інші міцно тримали Ю Фаньїнь за руки, а третя притискала її голову до води, намагаючись утопити. У своєму минулому житті Цзян Сюенін лише чула, що Ю Фаньїнь змінила свій характер після падіння у воду, але вона й гадки не мала, що було тим самим падінням у воду. Танер, яка стояла позаду неї, вже була нажахана. Цзян Сюенін обдало морозом. Голос усередині знову піднявся, ще різкіший і жорсткіший, ніж минулого разу.
Не йди, не йди. У кожного своя доля. Початкова Ю Фаньїнь була боязкою і дурненькою і завжди ставала мішенню для знущань. Ти можеш врятувати її зараз, але чи зможеш рятувати все життя? До того ж, хіба ти і справді не хочеш побачити іншу Ю Фаньїнь? Не йди, не йди. Вбивця не ти, ти лише випадковий свідок. Грубих старих служниць насварили дві юні леді за те, що Ю Фаньїнь утекла з сараю. Вони люто ненавиділи цю сучку з невідомим походженням, народжену від наложниці і таку, що не знала свого місця. Тому вирішили познущатися з неї, аби та засвоїла урок і більше не сміла чинити подібного. Тож їхні дії стали ще жорсткішими. Вони притиснули її голову до води і дивилися, як вона бореться і корчиться. Ю Фаньїнь кілька днів провела в сараї, майже не їла і щойно була жорстоко побита. Які сили могли в неї залишитися? Вона лише кілька разів спробувала чинити опір, перш ніж її рухи завмерли. Вода в ставку була крижана. Вона заливала її рот і ніс, ускладнюючи дихання. Її колишній відчайдушний опір поступово слабшав, і тендітна шия повільно занурювалася під воду. Яке ж розпачливе було це видовище! Цзян Сюенін раптом зацепеніла. Ніхто не зрозумів страху смерті краще, ніж вона, бо вже одного разу пережила його. У ту мить, дивлячись, як Ю Фаньїнь припинила боротися, у її голові пролунав тріск. Невже вона могла спокійно спостерігати, як на її очах убивають невинну дівчину? І невже могла з чистою совістю подружитися з цією Ю Фаньїнь, яку вона чекала у своєму минулому житті? У цей момент розум Цзян Сюенін вийшов з-під контролю. З вигуком «Стоп!» Вона зрозуміла, усі заперечення, які повторювала собі останні дні, були марними. Вона була егоїсткою, але не була злою до кісток. Три жінки здригнулися, почувши її голос, і повернули голови, щоб побачити, як з-за дерев виходить знатна юна леді, якої вони не впізнали. Вони поспіхом послабили руки, але Ю Фаньїнь уже не залишалося сил, тож у ту мить, яку вони відпустили її, вона впала в ставок. З плескотом вона пішла на дно. Дві жінки, які тримали її, зблідли. На обличчі Цзян Сюенін не було жодних емоцій. Навіть її голос став незвично холодним і спокійним. Витягніть її. Дві грубі жінки лише хотіли провчити Ю Фаньїнь, але як вони могли передбачити, що вона виявиться такою слабкою? Хай яким низьким був її статус, та все ж вона була дочкою наложниці маєтку. А якби справді сталася смерть, їм довелося б нести відповідальність.
За наказом Цзян Сюенін вони отямилися і поспіхом узялися витягати її. Коли витягли на берег, вона була вся мокра, обличчя посиніло, очі міцно заплющені. Жінка, яка наказувала двом іншим, теж запанікувала. Швидко, вдарте її кілька разів. Цзян Сюенін стояла осторонь і холодним поглядом спостерігала за їхніми спробами врятувати дівчину. Хоча вона дивилася на це знайоме обличчя, всередині її охоплював транс. На мить вона не могла визначити, чи чекає цього, чи боїться. Сюєнін відчувала себе лицемірною.